Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому мотиваційному відео до домашніх справ. Сьогодні поділюся з вами сніданком, який я смакувала, також покажу домашні справи, а саме буде мотивація до прибирання. І показую свій сніданок, який у мене є. Це в мене батон з маслом і зверху ще положу сьомгу. Виходить дуже смачно і ситно на сніданок для мене в самий раз, для того, щоб підзарядитися, набратися енергії і зайнятися домашніми справами. В мене уже прання випралось, тому в планах розвісити одяг і поприбирати в спальні. Бо частенько ми, коли збираємося з Дімою йти в садочок, то немає часу сильно там прибратися, застелити. Буває інколи, що з вечора, як лягаємо спати, так і залишається. І тоді вже на наступний день, <laughs> навіть після того, як заводжу в садочок, вже приходжу і щось починаю десь там складати, щось прибирати. Ну, ось такий у мене сніданок. Хто снідає, усім смачного. Ну і почала я свою роботу. Потрібно було вигрузити з пральної машини прання. До мене вибралось, і погода дозволяла вивісити на вулицю, тому користуюся цією нагодою, тому що останнім часом якось так, що дощі йдуть і не дуже то погода дозволяє вивісити одяг на вулицю. Тому як тільки є такий момент, що можна скористатися, то я це роблю. Хоча вже в мене і трава виросла висока, потрібно було б її скосити, але останні кілька днів ішов дощ, і зараз я не знаю, як приступити до косіння тієї трави, тому що настільки якось заливає останнім часом водою, що навіть пройтись то кросівки, <laughs> так би мовити, мокрі стають. Тобто настільки вже, що потрібно чоботи брати, щоб пройтися просто по дворі, вийти в місто. От, тому не знаю, як це буде. Я то так уже взулася в свої кроси, то так, де горбочки, от вибирала місцину і вже розвішала одяг. Дощ іде, городи заливає, не знаю, якось так занадто ніби, не знаю, погода якось так, то було холодно в травні, занадто холодно, а це якось так дощить і так добре дощить, заливає город, не знаю, що там воно буде потім, подивимося. Бачила, що вже передають, ніби що трішки має тихіше бути, ну, не знаю, що з тим буде. От, і показую, що в мене в кімнаті. Треба поприбирати, тому взялася за роботу. В першу чергу, що я зробила, це вимила вікно, тому що Діма весь час встає в себе там на ліжечку до вікна, і вікно кожного разу воно в пальчиках. Тому як прибираю я, то завжди протираю вікно. Вже там ззовні, яке воно є, таке є, а вже тут то вже протираю, бо воно таке запецькане дуже часто в пальцях, десь там щось може їсти, прибігти, торкнутися, ну, тому приходиться часто витирати те вікно. Ну, як є можливість, якби то прибираю, витерла. Ну, а так застилаю вже покривалом його ліжко, потім вже і своє застелю. От, також ці дві подушечки, я так зазвичай їх ставлю, ну, вони нам слугують просто як додаткові подушки, коли там, наприклад, потрібно лягти, чи щось подивитись по телевізору, чи так, наприклад, мені хочеться спертися і щось там, наприклад, в ноутбуці попрацювати, то я використовую їх, а так ми на них не спимо. От, і вже приступила до свого ліжка, потрібно було підтягнути простинь і на матрасник, бо коли Діма скаче, то трохи з'їжджає. От, ну, і як не скаче, просто спати, то все там тримається добре на резинках і не сповзає. А як стрибунець любить пострибати по ліжках, то приходиться поправляти час від часу. Ну і застелю теж вже тут ліжко покривалом. Це покривало я випрала, випралось доволі гарно. Хто, можливо, не бачив, то є в мене там відео. Я постараюсь не забутися залишити в описі під відео. Кому цікаво, зайдете подивитись, як я випрала його, як я це робила. От, да, трішки є ніби таке пом'яте воно, но щодо чистоти воно чисте. А щодо того, що воно зім'яте таке трохи, то воно з часом вирівняється, но, в принципі, можна буде там праскою спробувати трішки прогладити, не так от, якби дотиком, а можливо простелити якусь тканину таку тоненьку і спробувати пропрасувати. Ну, це вже не обов'язково, це я так, знаєте, думки. Але мені воно абсолютно не заважає, те, що таке покривало трішечки ніби зім'яте. Для мене це не є якоюсь великою проблемою. І прибираю я вже на столі дитячому. Діма в мене любитель сортерів різних, ось ці рахунок, цифри, там оці фрукти розрізаються на магнітиках, кільця рахуються там відповідно там до кожної цифри, певна кількість кілець різного кольору. То був період, що він взагалі дуже полюбляв ось таке, то в нього кілька таких сортерів є, ось з кільцями, з рахунком. От, то був період, що йому дуже подобалися букви, то теж є такий сортер з буквами. Ну, цікавенько, йому то таке подобається. Ну, а так я вже стараюся тут поприбирати. Діма прийде, він зробить так, як йому подобається, принесе сюди іграшки, ті, якими він буде гратися, тому от я тут залишу тільки альбом і олівці з фломастерами. То, якщо захоче, то почне малювати, а так все інше прибрала. І також протираю телевізор, бо він теж любитель пальцями, уже високий хлопчик, подіставати, поробити сліди, тому витерла. І мій художник малює по стінах, то, звичайно, у мене стіни не така фарба, що миється, а просто звичайна водоемульсіонка, в яку я додала колір, і вона така світло-ніжна. От, тому воно витирається, як я кажу, до щекатурки, напевно, повитирається. От, я спочатку взяла серветками вологими, воно витирається доволі непогано. Тоді я вирішила, що буде швидше, якщо я візьму теплу воду і господарчим милом і так вимию. Ну ні, я помилялася, серветками набагато краще витирається, а з господарчим милом, напевно, воно зробило як захист. От колись не було тих ґрунтовок, а робили мильний розчин і покривали стіну, мастили, а тоді там шпалери клеїли, то так я думаю, що спрацювало таким чином, що я мильним розчином взяла і стіна <laughs> якби вже все, вже не можна вимити те, що там намальоване, навіть серветками вологими. Тому я так вже трохи залишила його там, де не витирається, а по можливості, де можна витерти, то повитирала серветками вологими, воно так, знаєте, трохи розтирається, но кілька серветок, одну, другу, третю, і так потрохи-потрохи та й витирається. Ну і вже як воно висохло, то воно вже зовсім інший вигляд, воно вже не так кидається в очі. То я планую, напевно, прийдеться якось пофарбувати ці стіни фарбу, яка миється. Скоріш всього, не знаю, яку не цікавилася, ще не дізнавалася. Якщо ви знаєте, якої фірми фарба і які взагалі-то фарби такі, що можна пофарбувати і потім просто їх мити, то напишіть в коментарях, бо я ще не цікавилася і вже розумію, що, напевно, прийдеться це зробити. Бо кожен раз витирати не варіант, це по-перше, а по-друге, воно витирається верхній слой, не просто ті фломастери чи ті олівці, а верхній слой. І я ось так буду терти-терти, я дотру до щекатурки, і все одно будуть такі плями щекатурки, і прийдеться його малювати у будь-якому разі. Тому не знаю, коли це руки дійдуть, щоб його помалювати, пофарбувати ті стіни, подивимося. Тому буду я вам дуже вдячна, якщо ви напишете і знаєте, яка фарба, і напишете, якої фірми, то подивлюся. От, приступила я вже до комоду, теж тут одяг в основному зверху, той, який ми там один-два рази вдягнули, ще він хороший вдома носити, тобто там не брудний. От, а так все інше поприбирала. І пилососом пройдуся. Я вже там так сильно не під ліжком не пилососила, бо туди до кінця я не дістаю пилососом, а так по можливості, скільки дістала, пропилососила. І тут уже, де видно коврик, теж пройшлася.
І ось такий у мене результат. Прибрано чистенько. Надіюся, що мотивація до прибирання вам сподобалася. Якщо сподобалось, поставте вподобайку, напишіть коментар, підтримайте мене і мій канал. На цьому я прощаюся, кажу вам гарного дня, гарної ночі і до побачення!